Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми будемо з вами вчитися, як отримати ось такий вогняний костюм за безкоштовно. І я вам бажаю приємного перегляду. Якщо ще буде час, покажу, як отримати ось цей вогник на спину. Ну а ми розпочинаємо. Підпишись, бо тут буде багато розповідатися про безкоштовні речі. Так, щоб нам дали такий костюм, нам знадобиться зайти в ось цю саму-саму першу, я б сказала, карту. Так, правильно, карту. Roblox Sign High School. Без ось цього смайлика школи і R P вводимо. Просто ось цю саму головну назву. І так, нас має перекинути зразу до школи. І натискаємо на Play. <clears throat> І натискаємо, тут буде хрестик вверху. І далі ми йдемо так, як я показую на відео. І так, йдемо ось так прямо до школи, хоч би встигнути першим. Ні, думаю, ми не встигнемо, тому що вже хтось, напевно, зайняв комп'ютер. І так, заходимо в library, тобто в цю в е, бібліотеку, і сідаємо за ось цей комп'ютер, там, де сиджу я. Саме за цей, не за інший, тому що інший не спрацює. Якщо він буде зайнятий, то просто почекайте декілька хвилиночок або секунд. Воно за п'ятнадцять секунд має з'явитися ключик. Ми його, звичайно ж, забираємо. І йдемо в кімнату прибиральника, Janitor. Вона знаходиться поруч. Так. І цим ключом ми відкриваємо цю кімнату. І йдемо в самий низ до порталу. І заходимо у портал. І нас зразу перекинуло на obby таке. Воно достатньо легке. І ми його проходимо. Далі в нас іде ось це obby. Ми його також, звичайно ж, проходимо. Я не буду точно показувати, які, але на оці червоні квадратики не можна наступати, як ви зрозуміли. І так, зараз я швиденько пройду і покажу, що робити далі. І так, друзі, ми вже добралися до самого верху. І так, тепер ми йдемо по цим пластівцям. Хочу зауважити, якщо ви на них станете, то вони будуть, я б сказала, <laughs> зникати. Так. І так ми доходимо до самого кінця, коли закінчиться це все obby. Там ще буде дуже багато таких. Тому їх потрібно просто пройти. І так, далі ми пригаємо сюди і точно так само проходимо до самого кінця. Нам ще залишилось дуже-дуже трошки. І так, ось дивіться, ми вже майже на цьому, і обережно тут котяться яйця, тому проходимо далі. І так, тепер ось тут спускаємося вниз і нас перекидає в портал. І забираємо ось цю прикрасу. І заходимо в наш інвентар. Зараз покажу, як це виглядає. Ось такий костюм ми отримали, і ще зараз покажу ланцюжок. Усім до зустрічі!